Аудіоказка Різдвяна пригода Тримай його, тримай, гукнула мама Максиму. Вона стояла на порозі в капцях. Хлопчик якраз закінчував одягати сніговика. Вночі прихопив мороз і зліплений вчора льодяник, би простояти всі різдвяні свята. Максимко обернувся за бровком, що чим ж біг, несучи в зубах саморобну різдвяну зірку. Біжи за ним. гукнула мама. Він не втече далеко. Довго небудь. Зайди до... по дорозі до тітки Орисі, поклич на вечерю. Добре, мама. Максим дременув за собакою. Бровко. Та тільки він ступив за ворота. Як світ навколо закружляв. Ой лихо, хлопчик озирнувся. Де це я? Не бійся, я з тобою, прогавкав бровко. Ми в чарівному світі, нам терміново треба знайти чортеня, воно вкрало різдвяну зорю». Ой, а як же різдво без зірки? І для чого тобі моя? Не може бути свята без зорі, а саморобна зірка налякає чортеня. Ти її робив для того, щоб нести радість людям. Ісус народився. Тож гайда, треба поспішати до вечора мало часу, а мені ще треба до тітки Орисі. Цим з бровком бігли стежками чарівної країни, дивуючись чудернацькими птахів, золотих дерев і білих пухнастих маринок прямо на дахах будинків. Я з вами, я знаю, де бешкетник. Маленьке ангелятко в теплому білому светрику сіло на золоті гільці. Сам я й не дам йому ради швидше. «Ха-ха!» – засміявся чортик, коли стежка повернула за ріг дивовижної ратуші. Я не віддам вам зорі, навіть не просіть. Але ж без зорі не може бути святої вечері. Всі діти чекають на зорю, щоб повідомити радісну новину. вигукнув Максим. Мені все одно. Віддай зорю, грізно гавкнула Бровко. Або ж начувайся!» Ні. Ти сам винен. взяв до рук свою зіроньку хлопчик. За спиною в нього з'явилась ангелятко. Насупиши брівки, бровка дибки стала шерсть. Якщо чортиня вирішить втікати, то пес зловить його. А, так не чесно. Вигукнув неслух і спробував утекти. А ні, Провко міцно вчепився в хвоста. Ангелятка стала перед чортеням руки в боки, а Максим високо підняв свою зірочку. Нечесно красти зорю, красти свято, сердито мовив хлопчик, забрав чортеняти зорю і повернувся до ангелятка. Присоромлене чортенятко тихенько втекло. От тримай, віднеси її на місце. Дякую, дякую, так добре, що Заря повернулася. Гав, нам пора, світ знову закружляв. Бувайте почулося, Максим з бровком опинилися біля воріт тітки. Хлопчик запросив її на вечерю і побіг додому. А ввечері на небі вийшла зоря. Всі раділи, колядували, Христос народився.